Новий рік – свято дитячих бажань та подарунків. Їх вже багато років поспіль виконує Полтавська шоколадна фабрика «Полтавакондитер». Близько 1500 працівників щодоби виготовляють до 300 тонн солодкої продукції. Сучасні технології, новітнє обладнання, світові стандарти якості, близько 400 різновидів кондитерських виробів від торгових марок «Домінік» та «Сорочинський ярмарок» щодня тішать своїх прихильників на прилавках магазинів. Улюблені цукерки, горіхові ласощі, гулівер від «Домінік» і кокосові домінорики, хрумке печиво «Домінік» плюс шоколадка та смак пряженого молока, карамель, жуйчики. Ну а для тих дітлахів, котрі не можуть дозволити собі досхочу ласувати солодкими смаколиками, фабрика «Домінік» щорічно дарує їх на свята. Не виняток і новий 2017 рік.
Ми знаємо, як діти люблять ці свята, як діти полюбляють солодощі. Тому ми в цьому році привезли їм новорічні подарунки, зробили їх особливими цукерки в м'якій іграшці. Тобто і смачно буде, і діткам залишиться якийсь приємний подарунок на згадку, яким вони зможуть потім гратися.
Для своїх улюблених гостей вихованці Михайлівської спеціальної школи-інтернат Диканського району, куди завітали працівники «Полтавакондитер», підготували святкову новорічну програму.
З Новим роком, Україна! Щастя, радості, добра! З Новим роком, Україна!
Ми з Полтавакондитер вже співпрацюємо кілька років. І ми завжди раді їхнім подарункам. І діти завжди зустрічають їх дуже добре їх. От. І ми дякуємо працівникам Полтавакондитер за їхню доброту, щедрість.
Святі Артеменко вже 14, і солодощами її не здивуєш. Втім, зізнається дівчинка, для всіх учнів надзвичайно важливі не лише презенти, а увага і теплий настрій. А ще завдяки «Полтавакондитер» в неї з'явився подарунок для маленької сестрички.
У мене є маленька сестричка, звати її Даринка. Їй 24 лютого виповняється 5 років. Цей подарунок я передарую своїй сестричці. Чому? Ну, тому що вона дуже багато любить солодощів.
В захопленні від своїх нових м'яких друзів наймолодші вихованці інтернату Вітя та Діана. Подушка? Да. Ти любиш іграшки? А цукерки любиш? А які цукерки любиш?
Шоколадні.
Та вихованці Михайлівської спеціальної школи-інтернату не єдині, кому пощастило отримати ексклюзивні солодкі подарунки. Напередодні Нового року традиційно представники «Полтавакондитер» навідують і дітлахів з обмеженими можливостями. У ЗОШ-інтернаті Новосанжарського району працівники фабрики – почесні гості.
Теплі зустрічі для наших дітей – це досить важливо, адже вони піднімають їхній настрій, стабілізують їх емоційний стан. І взагалі ці ж діти дуже багато обділені материнським, батьківським теплом. Ми дуже вдячні нашим гостям, які завітали сьогодні з чудовими подарунками, солодощами кондитерській фабриці. Вони не один раз уже бували у нашому закладі, і діти з нетерпінням чекають на цих дорогих для них знайомих гостей уже. Так що хочеться, щоб і наступному році ми зустрілися з ними.
Обов'язково, обіцяють кондитери, вони тішитимуть своїх ласунчиків смачними та якісними кондитерськими виробами. Адже для виробництва продукції на підприємстві здійснюється ретельний відбір сировини з екологічно чистих регіонів і постійний контроль якості. Домінік, відкрий таємницю своїх бажань.